Вітаю! Якщо ви займаєтеся підприємницькою діяльністю або тільки плануєте робити це, наше відео буде корисним для вас, тому що Акваградус має не тільки обладнання для виробництва крафтових алкогольних напоїв, а ще й цілу неалкогольну лінійку. А саме, автоклави. Вони стануть у пригоді власникам кафе, ресторанів та міні-готелів. За їх допомогою ви зможете робити заготівки з м'яса чи грибів. Більш того, автоклав робить повноцінні консервовані страви, які можна винести окремою позицією у меню. А парова обробка зберігає корисні речовини та дозволяє збільшити термін зберігання консервів. Якщо ж у вас є натхнення на виготовлення сиру, у нас знайдеться пропозиція і для вас. Це крафтові сироварні на 60 та 120 літрів. Ну а якщо ви, наприклад, маєте власне лавандове поле або займаєтесь вирощуванням якихось інших трав або квітів, вам стане у пригоді екстрактор ефірних олій. З ним ви зможете розширити список вашої продукції. Ми маємо екстрактори на 100 та 300 літрів. З усіх питань сміливо звертайтеся за телефонами нашої гарячої лінії. Акваградус. Роби своє, роби справжнє.